Ужгородська футзальна ліга входить у завершальну фазу змагань. Команди в обласному центрі Закарпаття відіграли матчі 10 із 14 запланованих турів. У кожній лізі неймовірні протистояння. Це продемонстрували й поєдинки у другому за рангом дивізіоні. В одному з них «Шипіт» із Пилипця грав із ужгородським «Будівельником», який минулого туру несподівано отримав технічну поразку через появу в складі гравця перебором жовтих карток. Цього разу все було за правилами, а власне гра завершилася бойовою нічиєю 2-2.
Гра видалася дуже цікава, емоційна. Результатом ми не задоволені, але якщо брати, то й суперника і ми відіграли рівно. Думаю, що результат по грі, але хотілося більшого.
Команда була настроєна тільки на перемогу, тому що, ви розумієте, попередня гра повпливала на нас, скажімо, трішки емоційно і морально таке ж, але поспілкувались в команді, в роздягальні, всі хлопці зібрались з думками, тому що є задача виграти цю лігу. Віддались все, віддали все, що могли. Ви бачили останні хвилини, боротьба була просто неймовірна. Але, на жаль, фарт сьогодні на нашій стороні не був.
В інших матчах фаворити із групи лідерів здобули перемоги. Так, Мони-24 здолав Юніпов 2-1, Худльово аутсайдера Коритняни 7-1, а Астра Актава стала кращою за ВАМ 3-0. Після 10-го туру лідерів троє. Астра Актава має 22 очки, Худльово і Мони 24 по 21. Гарячими були баталії і в Суперлізі. В одному з центральних поєдинків Медея зустрічалася з Ужгородом. Безкомпромісність двобою відобразив рахунок. Перемогла команда з Оноківської територіальної громади 2-1.
Ми футзальну лігу граємо вже багато років з її існування. Вона десь не дає хлопцям передихнути, відійти від футболу, займатися футболом. Десь на меншому полі будуються кращі комбінації, хлопці держать форму. Цього року дуже хороша футзальна ліга, додалися нові команди, які показують хороший результат. І до останнього туру, думаємо, що не будемо знати, хто буде переможцем.
Конкуренція, як самі бачите, на найвищому рівні, адже між першим і шостим місцем різниця 3 очки. Суперліга цього року на найвищому рівні. Вирішальними буде кожна гра, кожну гру потрібно перемагати. Наша команда на це налаштована. Будемо прикладати максимум зусиль, щоб довести, що минулого року ми були кращі і цього року будемо також кращі.
Не менш цікавою стала центральна гра між лідерами Вікінгом та Радванкою. Зустріч завершилася в нічию 2-2. В іншому поєдинку Уж здолав Вопак 5-1, а в дербі аутсайдерів Дюшес виявився кращим за Трактор 3-0.
Одразу 6 команд із 8 у групі лідерів. Отож, слід очікувати надзвичайно цікавих матчів 11-го туру.